Вечір, Харків. Черговий кривавий теракт росіян. Ракета влучила у чотириповерховий житловий будинок у самому центрі міста. Зруйновані верхні поверхи та дах. Спалахнула масштабна пожежа. На жаль, загинула літня жінка. Ще троє мешканців будинку отримали поранення. Рятувальні роботи на місці й досі тривають.
Я спала, лежала, еще не лежала и думала. И вдруг такая сила меня подхватила, я из кровати вылетела на кухню аж. Как я не убилась, не знаю.
15 мешканців вдалося евакуювати. Нині людей відселили. Чи зможуть вони повернутись до своїх осель, стане відомо після проведення експертизи будинку.
Частково його, напевно, буде знесено, оскільки основне зараз завдання – це усунути там аварійність, тобто ризик того, що якась стіна може самостійно там обрушитись та зруйнуватись.
Не лише обласний центр. Під обстрілом окупантів і Харківщина. Сьогодні зранку росіяни вкотре гатили по Вовчанську. Там вбили 62-річного чоловіка. Літня жінка отримала поранення. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Новий ймовірний наступ армії РФ може припасти на 24 лютого, рівно на річницю повномасштабного вторгнення. Під загрозою Донецькі та Луганські напрямки. Про це заявив військовий експерт Сергій Грабський.
Ну и, безусловно, запорожское направление, которое, ну, очевидно является для противника тоже важным, но там для него ситуация выглядит еще более печально, если можно так сказать, потому что постоянное воздействие огневых средств украинских сил обороны не дает ему просто возможность сосредоточить достаточное количество войск.
Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон розповів, що Путін особисто погрожував йому ракетним ударом під час телефонної розмови напередодні вторгнення Росії до України. Про це британський політик сказав у документальному фільмі «Путін проти Заходу».
The sort of air of at one point and said, Boris, I don't want to hurt
В якийсь момент він пригрозив мені і сказав: «Борис, я не хочу завдавати тобі болю, але з ракетою це займе всього хвилину», або щось у цьому дусі.
And I said, well, it's not going to.
Чекати доведеться до наступної зими. Обіцяні США танки «Абрамс» будуть в Україні не раніше кінця 2023-го. Про це пише The Washington Post. За даними видання, це буде сучасна модифікація основного бойового танка М1А2. Їх не вилучатимуть із військових запасів США, а закуплять і збудують у компанії General Dynamics.
Натомість Польща вже готова передати Україні винищувачі F-16 у координації з НАТО. Про це повідомив на брифінгу прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький.
Uzgadniamy z naszymi partnerami NATO.
У цьому питанні ми будемо діяти у повній координації з іншими країнами НАТО та США.
Także i ściągnięcie na Ukrainę patriotów, także zorganizowanie tej potężnej siły czołgowej w postaci leopardów i nowoczesnych czołgów.
Політик також додав, що військові витрати Польщі цього року досягнуть 4% ВВП.
Wszystko.
Це може бути найбільший відсоток серед усіх країн НАТО. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.